Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорога церква. Прийміть щирі вітання із Рівненської області, декілька церков. Дякую Богу, що ми є тут, що Бог подарував нам цей день. Це милість Господня, це Його ласка до кожного з нас. І мені хотілося б, щоб кожен день, який ми проживаємо, ми мали правильну реакцію на Божу благодать. Павло декілька разів каже в своїх післаннях, щоб благодать, яку ми маємо, вона в нашому житті була яка? Недаремна. Амінь. Господь, Ти подарував мені цей день. Я не кращий за жителів Херсонської області, Луганської, Донецької області. Я не кращий за цих людей. Але я дякую Тобі, Господь, що маю мирне небо, маю їжу, маю все необхідне для життя і благочестя. Хотів би поділитися коротким післанням. Ми сьогодні згадуємо те, що зробив для нас Христос. Я вірю, що ми повинні згадувати кожен день про те, що Христос для нас зробив на хресті. Я так помітив, що кожен раз, коли я молюсь в таємній кімнаті, стоючи перед Богом, я помітив, що Дух Святий постійно е, спонукає або надихає мене дякувати Бога за Ісуса Христа, за Голгофу, за хрест. Я помітив, що ми можемо дуже багато дякувати за мирне небо, за наших рідних, близьких, за здоров'я, за благословіння матеріальне, яке ми маємо. Але так хотілося б, щоб ми, можливо, десь прилагали зусилля, приймали рішення дякувати Богу кожен день за хрест, за Голгофу, за і благословіння, яке Христос приніс на хресті. Слава Богу! Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ. Я хочу прочитати з тридцять шостого вірша. Тоді Ісус та його учні прийшли до місцевості, що називалася Гефсиманією. І сказав Ісус учням своїм: «Посидьте тут, поки я піду помолюся». Він узяв з собою Петра та двох синів Зеведеєвих. Ісус почав сумувати і журитися, мовлячи учням своїм: «Душа моя переповнена смертельною скорботою. Зостайтесь тут і пильнуйте зі мною». І відійшовши трохи подалі, він упав до пілиць і почав молитися. «Отче мій, якщо це можливо, хай обмине мене ся чаша страждань. Але хай збудеться не те, що я хочу, а те, що ти бажаєш. Амінь. Ми знаємо, я не буду читати, три рази Христос молився. І знаєте, я хотів би взяти із е, останнього вірша, який я прочитав, декілька думок, три думки, е, звертаючи на щиру, відверту молитву Ісуса до Небесного Батька. Мені дуже подобається ця коротка молитва. Якщо ви зауважили, він дуже коротко молився. Дуже коротко. Але я побачив всі, всі молитви, три головні думки. Перше, він бачить Бога своїм батьком. Номер один, дуже важлива думка. Бачити Бога в різних обставинах, що Він є, залишається нашим батьком. Що Він є батьком не тільки тоді, коли все у нас добре, коли через нас Господь зціляє, воскрешає, коли Господь звільняє від демонів, коли Він каже через нас і слова мудрості, ми дійсно відчуваємо, що Він є наш батько. Коли Він нас зціляє, коли Він нас звільняє, коли Він нас благословляє. Але мені дуже подобається, вірю, що Дух Святий показав мені, що Ісус, знаючи, що Його очікують і страждання, і дуже великі страждання, Він, можливо, ну, десь усвідомлював про ці страждання, але я, Бог їм був в людській природі, він не мав досвіду, він не понім, він не розумів, він не переживав, що таке, коли тебе б'ють, коли над тобою знущаються. Він бачив, як знущалися над пророками, як пророків побивали камнями, але Христос не пережив, не мав досвіду. Він знав, що його, ну, по суті, очікує пекло. Ми іноді, коли у нас є якісь страждання, ми кажемо, ось це пекло, ось це пекло. Ми, ну, правда, там ніколи ні разу не були, правда? Але чогось ми іноді на трудні труднощі, великі труднощі, ми кажемо пекло, нібито ми там були. Але Христос бачив наперед. І мені дуже подобається, що Він продовжує Бога називати своїм батьком. Він знає серце батька. І мені дуже подобається під час прославлення, Господь нагадав мені вірш із пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Бо знаю я всі задуми свої, що маю до вас, задуми щодо процвітання вашого, а не для лиха, щоби дати вам майбутнє і надію». Амінь.
Дуже важливо знати серце батька. Дуже важливо знати, що він має добрі наміри. Навіть коли він проводить нас через випробування. Повірте мені, я не буду вас обманювати, але якщо я бачу наперед випробування і можу я їх уникнути, повірте мені, я зроблю. Не буду вас обманювати. Чи у вас не так? Чи ви так прямо йдете і нормально? Ну, наприклад, велика черга, да, випробування. Яка перша думка? Велика черга, яка перша думка? Ну, скажіть мені чесно. Як ось обминути? Я пам'ятаю, як Василь Васильович працював лікарем. І я не знав, що я до нього попав. Така велика черга. І, і я думаю, все, я вже нічого не вспіну. Там напланував собі там. І тут Василь Васильович там виходить з кабінету, там по своїм ділам. Каже, о, ти тут, да? Каже, заходь, я тебе прийму. І я кажу, ні, Василь Васильович, дякую вам, я посижу. Але це було для мене випробування. Воно може часто духовно виглядати, але Бог бачить мої думки. Коли ми бачимо труднощі, коли ми розуміємо, що треба нам пройти, повинно нам знати всіх випробуваннях, що Бог є Бог добрий, слава Богу. Він має наміри, які приведуть нас до щастя, до щасливого майбутнього. Можливо, ну, це ну, важкий, важкий шлях, але і не цього шляху ми читаємо е, майбутнє, яке Господь дає, і надію. Друга думка, яка мені дуже сподобалась, відвертість Ісуса. Він каже, Господи, якщо можна, нехай обмине ся чаша. Дуже мені подобається щирість нашого Господа Ісуса Христа. Те, що Він думає, Він каже своєму батьку. Іноді я помітив за собою, що ми можемо думати одне, а говорити Богу друге, а точніше правильне. І гарний приклад є, я не знаю, може це ну, притча, а може так вона є із життя. Один хлопець в церкві закохався в дівчину на ім'я Галя. Ну, це не про нашу Галю. От. І, знаєте, ну, Галя про це не знає, ця дівчина. Так буває. І ось він стоїть на молитві і каже таку просту молитву. Господи, нехай буде воля Твоя, а Галя моя. Ну, правда, щира молитва.
І я ось, знаєте, що помітив, що ми іноді ми дуже боїмося, іноді знаючи наперед, що нема там благословіння, що Боже Слово не підкріплює наше рішення, наші бажання, наші думки. Але ми все одно думаємо, ну може для мене, ну може для Петра Івановича ні, для Анатолія Васильовича ні, а от для мене, да. Ну я ж не перший рік в церкву ходжу, я двадцять років ходжу в церкву, може мені скидка якась буде. Ми іноді розраховуємо. Я, ну, згадую, один хлопець, ми спілкувалися з ним, мали бесіду відверто. І він каже, я так сильно боюсь. Він там, ну, мав намір кудись виїхати, поїхати. І він каже, я так боюсь, що мені Бог скаже ні. І каже, чесно, бігав по пророкам, щоб знайти того пророка, який скаже, так, їдь. Друзі, зауважте, що Христос, Він дуже відверто балакає з батьком. Він каже, батько, я не хочу чого. Мені дуже подобається. Він каже, батько, я не хочу чого. Батько, чи є якісь шляхи, які можна якось по-іншому викупити народ, якось по-іншому спасти. Він дуже чесно каже, Господи, якщо можна. І моя друга думка, перша думка, що Він є наш батько, незалежно, незалежно від обставин. Друга думка, будемо щирими в молитві. Будемо чесно казати, Господи, я не хочу сюди. Або Господь щось каже нам, а ми кажемо, ми хочемо те, а чого не хочемо. Треба, ну, щиро сказати, Господи, я чого не хочу. І третя дуже важлива думка, він каже, але хай збудеться не, то, не те, що я хочу, а те, що ти бажаєш. Амінь. І знаєте, дуже проста думка, третя, це і є ознака Христа, який ніс Ісус на Голгофу. Я вірю, що коли Ісус взяв хрест, Він взяв хрест ще тоді, коли Він спустився з небес. Коли Він залишив дуже гарні умови. Його хрест почався з того, що Він залишив небо, залишив трон і прийшов до нас на землю. Це був початок того, що Він взяв свій хрест. Так, ми розуміємо, що фізичний хрест Він взяв тоді, коли його побили, коли на нього звалили цей хрест. Але якщо ми бачимо духовними очами, то ми розуміємо, що хрест – це коли Бог має свою волю до нас. Ми маємо свою волю, але відмовляємося від своєї волі і беремо волю Божу. Амінь. Це є хрест Ісуса Христа.
Знаєте, дуже легко повісити хрест собі на шею. Дуже легко повісити його десь в церкві на стіні. Дуже легко його приклеїти на своє авто. Дуже легко зробити його на заставку в своєму смартфоні або айфоні. Це дуже легко. На футбол і зробити таку е, емблему хрест. Це дуже легко. Навіть дуже легко. Але коли Бог щось тобі каже, синок, донька моя, ходи туди. І тобі цього не хочеться. Ти ну, просто розумієш, що це ну, воно тобі ну, не по твоїм планам, не по твоїм намірам. Але відказуючись від своєї волі, тобто, що є воля, це є наші думки, наше бажання і наше рішення. Ми маємо думки, які породжують бажання, і бажання штовхають нас. Не всі бажання, але деякі бажання штовхають нас на рішення. І тому, коли ми кажемо, Господи, не моя воля, а Твоя воля, ми кажемо, Господь, не мої думки, а Твої думки. Не моє бажання, але Твоє бажання. Не моє рішення, Господи, але Твоє рішення. Мені хотілося б, закінчуючи всю промову, всю проповідь, хотілося б, щоб ми, ну, я вірю, що я нічого нового вам не сказав. Я, ну, не, в мене не було такого, знаєте, чимось вас здивувати, але просто ще раз нагадати нам, ще раз надихнути нас про те, номер один, яких би ми не були обставинах, допоможи нам, Господи, Тебе бачити батьком, який любить нас, який піклується про нас, який має добрі наміри. Номер два, мати щиру розмову з Батьком Небесним. Тобто казати те, що ти думаєш, а не те, що правильно казати. І номер три, взяти хрест. Якщо ти колись взяв і залишив його, Дух Святий каже тобі, сьогодні повернись до свого хреста і візьми його. Якщо ти ніколи не брав хреста, якщо ти завжди був по течії, проти течії ніколи не йшов, Дух Святий каже, син, донька, візьми хрест. І третя думка, третя, знаєте, промова до нас, не залишай свого хреста, знаючи, що в нього, в Батька Небесного, до тебе, до мене є добрі наміри, які принесуть тобі щасливе майбутнє і надію в житті. Амінь. Помолимося.